Андрій Павлович, мною поліцейським взводу два, роти два батальйону патрульної поліції з обслуговування Хмельницького району капралом поліції Поповським буде проводитися розгляд справи стосовно вас. Євтушевський Андрій Павлович, нуль четвертого нуль сьомого тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження, за те, що керував транспортним засобом Opel Astra, не пред'явили на вимогу працівника поліції посвідчення водія відповідної категорії, чим порушили пункт правил два чотири А П Д Р України. За це є відповідальність за частиною першої статті сто двадцять шостої. Санкція статті буде передбачати триста сорок гривень, зі-, ой, кажу, чотириста двадцять п'ять гривень, згідно шістдесят третьої статті Конституції України маєте право не свідчити про себе своїх близьких родичів. Згідно двісті шістдесят восьмої статті Кодексу про адмінправопорушення, маєте право знайомитися з матеріалами справи, подавати доказ, заяви, клопотання, маєте право на правову допомогу фахівця у галузі права, маєте право на перекладача, якщо не розумієте певного відеопровадження, провадження українською мовою. Згідно триста сьомої триста восьмої статті Кодексу про адмінправопорушення, десять днів на оскарження, п'ятнадцять днів на сплату. Вам зрозумілі ваші права?
Так.
Копію постанови бажаєте отримати?
Так.
Добре.
На вас буде складена скарга
Без питань.
за перевищення службових повноважень.
Добре. Ваше право.
Так. Встретимся в суде.
Без питань.
Так.
Вообще. Та не знаю, друзі. Так, ну це все. Дай планшета мені вже. Ви просто почитайте, будь ласка, правила дорожнього руху, що за це є відповідальність, за те, що...
Ви почитайте, пожалуйста, закон.
Дивіться, дивіться, причина зупинки була на вимогу...
За... Не була.
Та була, дивіться, я вам повідомляв уже неодноразово, ви просто мене не хочете чути.
Яка? Яка була причина зупинки? Ще раз. Яка була причина зупинки? Ще раз.
Ваші два підписи, за те, що ви ознайомили з вашими правами, за те, що ви отримаєте копію постанови, ви ставите, ну, ви не ставите підписи за те, що ви згодні.
Скажіть, згідно якого пункту правил ви мене зупинили?
Я вам повідом, я вам вже повідом, я вам повідомляв, я вам повідомляв, триста п'ятдесят разів я вам повторяти не буду.
А повторіть на камеру.
Підписи ставите?
На камеру повторіть.
Ой, підписи ставите? Давайте, руч, моя ручка.
На камеру, на камеру повторіть.
Кажу, ручка моя. Ви чуєте?
Я, я розумію, на камеру повторіть.
Ну то все.
Для чого ти мене зупиняв?
Два підписи, то, що ознайомив вас з вашими правами, то, що перевірили копію постанови. Давайте підписи, я поїду.
Віляєм?
Ще раз? Ні, все нормально.
Віляєм?
Тут.
Ну, для чого ти мене зупинив?
Я вам повідомляв, пункт десятий, тридцять п'ята стаття. Перевірити транспортний засіб.
Так. Перевірив?
Перевірив.
У, у, убедився?
А на вимогу працівника поліції згідно пункту двадцять чотири передбаченого пункті два один П Д Р України ви не пред'явили.
Убедився?
Що не пред'явив?
Під посвідчення водія.
Я пред'явив паспорт.
Посвідчення водія не пред'явили, ви водій.
А чого я мав вам пред'являти посвідчення водія?
Ще один підпис ваш. Ну все, не треба, все. Гарного дня вам.
Не, не треба, не треба.
Да. Бо ви водій, ви зобов'язані. Почитайте трошки прав.
А ви зобов'язані з- дії, ді, діяти згідно закону.
Ви, ви напевно, купляли права, а не здавали. Ну, подіяв згідно закону.
Де? Якого закону? А то і страховку йому дай, і права йому дай.